Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде позапланове відео, але відео з серії тих, які ви всі дуже любите. І я чесно скажу, я теж <laughs> люблю дивитися ці відео, коли в мене поганий настрій, або коли в мене гарний настрій. Коротше, в мене будуть позапланові покупки. Я вирішила не терпіти до кінця місяця, а зробити прямо розпаковку. Я десь години-дві тому принесла це все з пошти. У мене зараз початок червня 25-го року. О, це все лежало у Іванки в магазинчику «Захоплююча вишивка». Якщо хто не знав ще Іванку, я вам залишу посилання. В неї є група в Viber, це спільні покупки. Якщо вам щось треба, вона багато з ким з виробників співпрацює, можете до неї звертатися, вам <laughs> нашаманять все, що хочете. Ну, майже все, саме популярне, все в неї є. От, в неї є така функція, послуга, як накопичення покупок. І технічно я це все купувала ще до того, як в мене почався безпокупочний челендж. Тому я просто це все забрала. З одного боку, це було на радостях, самі знаєте від чого, від дрончиків з фургончика. От. А з іншого боку, поки воно до мене доїхало, настрій геть змінився, бо вчора в мене був фестиваль ПВО, такий, якого давно не було. От. Я трохи не виспана, тому я зганяла в поштомат, забрала свої покупочки, які нарешті до мене доїхали. Це ще купувалося по акції, фіг зна коли. От, тому зараз будемо дивитися, що ж мені там приїхало. От, я так смутно пам'ятаю, що там. От, ну, якби дві штуки я пам'ятаю, що там має бути. От, а все інше для мене буде зараз такий кіндер-сюрприз. Бачите, я прям поставила розпаковку робити прямо в кадрі. Дивіться, ми одразу з вами бачимо, що? Ми одразу з вами бачимо отакий чудовий шопер. От, я давно собі мала на думці зробити собі таку просту торбу. В мене є гарна сумочка, вишита бісером від Happy Bag. От. А це просто такий шопер. Я думаю, що він з двонитки. Я не знаю, наскільки він рівномірний. Просто така торбочка, знаєте, ну, на пляж можна з нею ходити, можна з нею як пакет за покупками носити. Вона так, я бачу, досить міцненько пошита. Вона була якась недорога, щось типу гривень 80. Точно не пам'ятаю, треба подивитися. Ну, недорога. От. Я думаю, що мені на ній вишити. В мене ж буде літній кусь. От. І я так собі думала, що, можливо, в цьому літньому кусі, вона без застібки, без нічого, навіть без кишеньки, просто торбочка. От, може, в цьому літньому кусі я на ній щось вишью. У мене є Одна ідея. Я поки що, ну, прикину, як воно мені тут буде, і, можливо, ми спробуємо на цій торбочці вишити саме те, що я хотіла. Ну, вона, дивіться, я вам трохи її піднесу, бачите, вона не, ну, не знаю, я спробую, чи вона рівномірна, але все одно, мабуть, я на ній буду або рахункове щось вишивати, рахункову гладь, або взагалі шовчиками буду вишивати такими вільними, тому мені тут під хрестик воно особливо не треба. В принципі, на ній можна вишивати, взяти, наприклад, ту наклеєчку від кольорової, якщо ви не знали і не бачили, в них є такі термоналіпки, от, і по ній можна вишивати. Вона йде як одразу і схема, і малюнок, і, коротше, все за всіх. От. Гарна торбочка, я думаю, що ми з нею скоро ще побачимося. Потім у нас був розпродаж. Розпродаж у нас був в Tela Artis. І тут не один котик, тут цілий набір котиків. Я їх просто на сайті, коли побачила, мені прямо аж захотілося. Я не знаю, що я з ними буду робити. Є одна ідея, там, можливо, я з них зроблю якісь, як правильно сказати, коротше, якісь декорчики, іграшки я з них зроблю. Дивіться, які гарні котусики. От вони отут всі три. Я так розумію, що тут має бути цей біленький. Ну, такі просто гарні котусики. Їх можна буде оформити в якісь такі цікаві штучки, кудись нашити, приробити. Вони йдуть, типу, набором. А, вони прямо йдуть набором, бо, бачите, тут йде на цих котиках йде, здається, це один ключ на них на цьому, і вони всі йдуть з одним ключем, бачите? Якщо вам треба, дивіться, отакі артикули на сайті Tela Artis по акції, по розпродажу, вони взагалі були якісь, ну, дуже дешеві, прямо от захотілося. Не знаю чому, але <laughs> захотілося. Ви знаєте, іноді мені здається, що в мене малувато якихось маленьких наборів. Не то, щоб я прямо цього прагнула мати купу малих наборів, але щось іноді таке хочеться. Так, ще мені приїхала з того ж самого розпродажу Tela Artis, мені приїхала отака чудова штука. Це вже таке більш солідне. О, це будуть отакі чашечки. Я не знаю, чи там є ще щось в цій серії. Я, здається, не бачила. Але серія прикольна, треба Tela Artis подати <laughs> ідею, що, можливо, її треба продовжити. От, якби їх було там кілька в ряд. Ну, в принципі, вони і дві непогані. Вони невеличкі. Тут є ключ, як у Tela Artis, то він, здається, ну, в них непоганий Зазвичай ключ. Я поки що під них бісер, ну, не замовляла. Я подивлюся, скоріш за все, в мене зелений точно є, можливо, червоний якийсь є. В мене потихеньку збираються якісь кольори. Треба подивитися, щоб не вийшло так, як в мене з кулею вийшло телегартісовською. <laughs> Там, де я накупила бісера, а потім виявила, що в мене 50-грамові пакети цього бісера вдома є. Треба ж перевірити було. Коротше, отакі в мене дві, такі вони називаються святкова філіжанка 1 і святкова філіжанка 2. <laughs> От. Тому колись ми будемо з цими філіжанками святкувати. І ще в мене теж з розпродажа Tela Artis в мене приїхали отакі от маки. Я геть за них забула, знаєте, геть за них забула. І хотіла купувати якісь маки, бо в мене цього року маки прям були повсюду. Якщо ви ще не знаєте цю історію, то в мене минулого року в мене загинула половина газона через те, що були відключення, я його не полівала і, ну, нема було як його полівати, там вручну колонка не працювала, водокачка, а без насоса ти його нічим не полиєш. Спека страшенна 40 градусів, коротше, газон загинув. От. І в мене на місці цього газона організувалося непогане таке макове поле. От. Я вам його показувала, якщо що, я вам зараз отут ставлю картиночку. Бачите, оце всі фотки, це мої маки. От. І в мене така з'явилася ідея: хопа-хопа, я хочу маки. А потім я згадала, що маки ж Tela Artis, Tela Artis же маки. <laughs> Там ще, до речі, в Tela Artis ще є, ну, типу, парна, це, бачите, маки 2, а там є ще маки 1. Вона трохи більша, вона, ну, трохи загнута. Отакі вони, дивіться, отакі вони будуть. От, видно вам картиночку. От, вона ще є трохи світліша, але я не пам'ятаю чому, я взяла один, та друга, здається, 108, якщо я правильно пам'ятаю артикул. От, і я закупила ці маки і прямо аж-аж. Вони будуть іти, дивіться, вони будуть іти, частково вони вишиваються цим, як він називається? Ну, звичайний наш шов. От, а частково вони оці стебла, вони вишиваються таким, типу, забула, як він називається. Коротше, тут шви показані. От, треба буде тут порахувати, тут А, тут нема скільки. Кількість грамів. А, є грами. От, дивіться, оце от грами. Ну, кількості тут нема. В принципі, кількість бісерин можна порахувати, скільки загалом грамів, і примірно розділити на кількість, скільки в грамі бісерин, то можна буде знати, скільки тут бісерин. Як завжди у Tela Artis тут принти в них, я вже вишивала їх заготовки на кулях, в них гарний принт. Це на такому якби не дуже плотному, такому не дуже міцному підкладі. От, вони проклеєні флизеліном, але, от, наприклад, я вишиваю цей ікону по картині Ахапкіна, там міцніше в мене флізелін. В Tela Artis він такий більш тендітний, більш ніжненький, і його дуже, ну, нормально його вишивати. Якщо ви, до речі, думаєте, з чого вам почати вишивати, якщо ви ніколи не вишивали бісером і тільки плануєте, то візьміть щось отаке від Tela Artis. Ну, це атлас в мене, це габардин. Там вже дивіться, що вам буде простіше, ну, до вашого смаку. От, або більш святкове атласне, або більш таке тоноване габардинове. От, Tela Artis рекомендую, в них і підбори нормальні, як для новачка, якщо ви там маєте опасіння, що ви самі не підберете. Бо магазини іноді підбирають так, що просто капець. От серйозно. От. Ну і до маків вони мені ще приїхали з приданим, до них ще приїхав пакетик тут всіх, скільки тут кольорів? 25 тут кольорів. От, Іванка мені поклала всі кольори. Тут, здається, ну, зелені, можливо, в мене якась задвойка вийде. До речі, дивіться, червоні, тут, можливо, щось мені потім сюди в чашечки переїде. І в мене ще є цей, як його, ну, картина Святий Михайло. Він трохи в мене такий підзагулявший, але я думаю, що колись то він до мене повернеться, треба щось дошити і на його місце взяти Михайлика, бо він шиється дуже класно. Так, це в мене ще бісерне, але це не все бісерне. Ще у Іванки колись був розпродаж, вона після новорічного сезону вона пропонувала те, що в неї є з наявності. Це в неї трохи ну, якби, підрозпродажне. <laughs> Бо, бачите, це тігрюлі. Це ще Міка. Це ще Міка, яка з Маріуполя. На жаль, Міки вже не існує. Я не знаю, що там сталося з тими, хто робив це все. Ну, наприклад, я знала дівчинку, яка працювала в інтернет-магазині Міка. От, то там все, ну, таке, коротше.
Так, не будемо про сумне. Коротше, Іванка вирішила розпродати частину цих запасів. Це в мене тігрюлі, вони, я так розумію, що до року тигра випускалися ще колись. От. І тут в них до комплекту йдуть ще стразики. Бачите, ця сніжиночка, вона якби декорується стразами. Тут білий бісер пришивається. Коротше, тут вишивати нема чого. Дивіться, тут на одному там, ну, от на сніжинку і на шапочку 1000 штук, потім тут 65, 25, 15, і тут теж 1040, 35, 60, 30. Ну, коротше, тут шапочка десь 100 бісеринок. Найбільше тут буде сніжинка, шапочки, стрази, і, коротше, будуть симпатичні такі іграшки. Бачите, вони йдуть номер 9 і номер 12. Я так розумію, що, мабуть, їх була ціла серія, мабуть, 12 їх було, може більше, не знаю. От, але, ну, те, що залишилося в Іванки, я вибрала таких двох симпатичних тигриків. Я думаю, що вони позачасові. <laughs> Неважливо, що не рік тигра, то, можливо, я їх просто самі по собі вишию. А можливо, дочекаються року тигра, я ж не знаю. От, вони в такі шестиграннички збираються, їх можна або просто між собою якось зшити, або можна зробити так, як я робила. У мене є на каналі відео, я робила маленькі такі заготовочки від Абрісарта, там фетр я їх вставляла, я думаю, що тут теж можна таке зробити. Це буде, до речі, непоганий подарунок комусь на рік тігра, якщо доживемо. Так, ще в мене є отака шикарна штука. Це в нас вже Марічка. Бачите, в мене цього разу... А, от ще в мене там ще Міка одна є. Це вже Марічка. В мене цього разу якась вийшла така прогулянка по виробниках. У мене і Тела Артіс, і Міка, і Марічка. Ні Міку, ні Марічку я ще не вишивала. В мене не було їх в запасах, тепер будуть. От, ялинкова іграшка кошеня з подарунками. Вона величенька. Якщо у нас, в принципі, оцей тігрик, він такий, ну, в принципі, маленький, то тут велика. Я не знаю, чи вона підлаштована на те, щоб її на кулю натягати. Що тут нам виробник пише? Тин-тин-тин. Техніка вишивки, підбирайте бісер, шаблон містить не... Коротше, не написано, що з ним робити. Ну, якщо це зробити пінкіп, він буде ну, такий величенький. На ялинку я не знаю. На кулю його натягати, котика не буде видно. Коротше, треба подумати, що з цим котиком робити. Його можна в рамочку, можна дарувати якось яку таку штуку. Їх аж два, в принципі, по ціні одного. От, тут іде вага в грамах, йде рекомендації номерів бісера тут також є. Він теж дуже просто вишивається, але тут, бачите, тут в шапці в кота буде такий Трохи незвичний, вони такі, як типу квіточками будуть вшиватися бісеринки. От. Але це нічого, я думаю, що розберемося. Головне, щоб дожити до того, щоб це все вишити. От. Можна в рамочку, можливо, можна комусь буде подарувати. Я подумаю, може кудись щось оформити можна. Коротше, головне, що в мене тепер є отака гарнюня киця. От. І ще є в мене теж з того самого розпродажу, в мене є ще мишка. Ну, я так розумію, що це, мабуть, це був рік тигра, а це був рік миші. Коли в нас там був рік миші, можливо, не прив'язано з роком, я не знаю. От, тут теж є двостороння вона. Ця, в принципі, натягнеться на кулю, я так думаю. Але не факт, що я буду натягати на кулю. Я поміряю, чи натягнеться вона, чи ні. Просто в кулях така є якби нюанс, що коли ти натягаєш, деформується ну, малюнок, просто ці мишу не видно буде. Якщо там сніжинка, то ну, сніжинка і сніжинка. Якщо куля, то там треба буде покрутити. От, може, я якусь іншу форму зроблю. В мене, до речі, є ідея спробувати фоаміран на пінопласт натягувати на інші деталі. Не, якщо ви ще не бачили, в мене про натягання фоамірана на яйця є дуже класне відео. От, рекомендую. Можливо, ми зробимо щось з цим мишонком. Мішенятко. Я не знаю, якого року це випуску. Я так думаю, що давненько, бо Міки вже давно не існує. Так, і ми підібралися до головного героя. До речі, мені, от бачите, Іванка ще такий бонус поклала. Люрекс в мене потроху збирається. Треба щось з люрексом придумати, такого цього разу сріблястий люрекс. От, і бобіночки від кольорової, і такі гарні блискітки, метелики. Це ніколи не буває зайвим. Дякую тобі, Іванка. Так, і мені приїхав головний герой. Це була розпродаж Лукаса і Летістіча. Ще, здається, до 8 березня, якщо я не помиляюсь. Ну, давно, коротше. Дуже давно. От. І я купила собі отакий набір. Бачите, він такий, небагато тут ниток. Я так думаю, що тут небагато канви. Канва тут така, більше вона як айворі, не біла. От. І симпатичні такі в мене. Воно ніяк не називається, воно називається просто Happy Holidays. <laughs> Коротше, це такі фургончики, гаряча кава, гарячий шоколад, якісь, ну, знаєте, як на ярмарках торгують оце в центрі міста часто такі кофейні кавові фургончики. В мене, наприклад, в В сквері, в парку біля дому, біля собора у нас стоїть такий фургончик, дуже схожий. От, і там дуже багато гуляють з собаками. У них там є така, ну, для песиків така ціла прогулянкова, якби, ділянка, площадка. От, і там дуже багато людей гуляє з собаками, і вони всі прямо роблять касу цьому <laughs> фургончику. От, тому тут в ньому буде багато бекстіча, тут будуть фрузелочки. В мене є на нього перенабір в XSD, здається. Я сподіваюся, що в XSD. От, колись давно я його, <laughs> ну, він мені трапився. Я знаєте, чого його взяла? Я зараз, якщо секундочку відійду, я вам покажу, чого саме я якби його притащила в свої запаси. Ага. Ага. Ні, а, ні. Є під рукою. Мені пощастило. Я просто зараз тільки подумала, що можна було б його ще показати. Дивіться, в мене ж є отакий Dimensions. Ох, він же в мене вишитий. В мене є ще парний не вишитий. Ну, до цього. І тут, бачите, воно дуже таке по кольорам підходить. І блакитне, і червоне, і зелененьке. Коротше, воно десь таке, ну, типу, ці фургончики стоять десь поруч. <laughs> От. Я собі уявила, що у мене будуть відшиті ці два магазинчика. І це буде така, типу, якась така туристична торгова вуличка. Вона буде десь біля або ярмаркової площі, або біля парку. І там у мене будуть стояти оці поруч з цими магазинчиками, будуть стояти ці фургончики. От, фургончики тут будуть в мене продавати каву, шоколад. Тут, мабуть, глінтвейн в мене буде. Тут, може, якісь там будуть смаколики продавати. Ну, коротше, от, якось вони в мене в одній кольоровій гамі якось між собою перегукуються. От, я думала, можливо, тут зробити кольорову канву, але зараз бачу, що не треба тут кольорову канву, тут вони нормально будуть. Колись, можливо, в мене буде можливість зробити якусь таку святкову зону колись, сподіваюсь, тому я використаю цей набір. Один, нагадаю, ще раз нагадаю, в мене вишитий, другий буду вишивати і буду поступово-поступово вишивати це все. Letistitch тут ниточки Лукаес. Лукаес тут ниточки або ще Анкор, я не бачу. А, ні, тут ще Анкор ниточки. Тут ще ниточки Анкор. Тут 40 кольорів. Ну, це не дивно, бо тут, бачите, ну, різноманіття, тут різні вони. 40 кольорів то нормально. Так, тут в них є Хрестики, є французький вузлик, є backstitch, ну, коротше, все нормально, все як ми любимо. От. І тут, бачите, skill level тут іде аж 4. Тобто вони не вважають його простим. Дивно чому? Можливо, через те, що тут, ну, через те, що тут французькі вузлики. Цікаво. Ну, він невеликий, тут фактично там взагалі нема що вишивати, так, якщо дуже класно за нього взятися. Дивіться, тут конвертик є з голочками, це якесь нове пакування, такого в мене ще не було. Зараз я на нього наліплю наліпочку, що воно поступає в мої запаси. От, ну, в принципі, от і все. От такі були мої антикризові, антистресові. Ну, це не покупки, це, коротше, прибуття в мене було таке. От, бачите, в мене було два тігрика, мишонок, котик, дві філіжаночки, маки, от, ще котик і сумочка. Я думаю, що найшвидше ми з вами побачимося з сумочкою, бо щось мені підказує, що вона в мене піде в літній кусь. Щось мені підказує, що вона таки кудись піде. <laughs> Якщо вам, в принципі, ви ще не вишивали бісером, сходіть до Tela Artis, подивіться, що в них є. Це не реклама в тому сенсі, що вона безкоштовна. От, мені <laughs> Tela Artis за це не платила. До речі, Tela Artis, я не відмовлюсь, <laughs> якщо ви мені щось таке запропонуєте. От, я з задоволенням. Мені просто подобається, особливо, якщо ви мені брошки запропонуєте. <laughs> Я дивлюся на брошки Tela Artis. У мене поки що тільки одна є. І я, до речі, такий офтоп, я ж без покупок сижу, але я дуже-дуже уважно дивлюся на новинки брошок від Абрісарта. В них вийшли такі класні нові брошки. Мені там одна дуже подобається, сонце, така от вона кругла. І в них ще вийшла класна з цими, така, типу, відьмача шляпочка, така капелюшок відьмача, шапка відьмача. От, але оця сонце мені прямо вау. Мені ще подобається в них комірець, але комірець мені, от, ну, він просто не в моєму стилі, мені нема куди його носити, я б купила, якби було куди. Ну, не то, що нема куди, він просто по моїй комплекції мені не підійде. От. А котики я придумаю, що з ними зробити. Вони прям такі мімімішні, прямо. Ну.
На цьому все. Сподіваюсь, розглядання покупочок нам з вами підняло настрій. От, як можете бачити, я так не дуже сильно розгулялася. Це все купувалося, я ж кажу, ще з березня місяця. І воно просто лежало, лежало, відлежувало. І тут я така зробила, так, знаєте, вправу, підняла руку, високо-високо-високо потягнулась, потім різко опустила і сказала: а ну його нафіг. От, спробуйте, допомагає. І написала Іванки, що присилайте мені все. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео. Сподіваюсь, вони будуть не такі спонтанні, але не менш цікаві.